чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ми з мамою були в Вінниці, в клініці, і туди прилетіло три російські ракети.
On the fourteenth of July, uh, twenty twenty-second, sorry, I'm a bit emotional as well. <laughs> I was in Vinnytsia with my mama um, in hospital, and the bomb came to this hospital.
Це був останній раз, коли я бачив свою маму, і це був останній раз, коли я зміг з нею попрощатися.
I will help you, no worries. Um, it was the last time when I saw my mom and the last time when I was able to say uh, goodbye to her.
Е, Я її побачив притиснутою камінням, і я бачив лише її волосся. Я погладив її волосся і почав боротися.